Привіт! Сьогодні вивчаємо а, танець зі стрип-пластики у партері і а, долучаємося до вивчення разом зі мною. А, також я хочу запросити вас на онлайн-курси, які вже є в мене для вас зі стрип-пластики, з Lady Dance, якщо бути точною. І ви можете ознайомитися із цим курсом за посиланням під цим відео. І також є перші, перші пробні уроки, які ви можете відвідати безкоштовно, і потім після цього вже прийняти рішення, чи хочете ви далі, надалі зі мною займатися у онлайн-курсі. Тому що онлайн-курс, він дуже такий широкий, там покроково розподіляються тренування, на яких, на яких ми поступово підходимо до того, щоб вміти пластично, гарно і ніжно рухатися у стилі стрип-пластики. Так? Ну, а сьогодні у нас такий цікавий урок в партері. Отже, ми починаємо із положення сидячи на стегні, одна нога зігнута, корпус трохи рівніше, руку назад відводимо, ногу ставимо на подушечку стопи, п'ятка піднята. Можна одягти підбори, але це згодом і буде більш витонченіше. Опускаємо коліно вниз, відводимо ногу вперед. Далі захвачуємо рукою за стопу, коли ногу повертаємо, піднімаємо коліно наверх, при цьому намагаємося корпус утримувати, продовжувати утримувати рівно і піднімаємо наверх ногу. Опускаємо вниз, вперед, перед собою, рукою проглажуємо по нозі і ногу відводимо назад, сідаємо на сідниці, розкриваємо плечі, грудну клітину штовхаємо вперед і сидимо в такому положенні, стопи на ширині. Давайте ще раз, це перше положення. Три, чотири, руки назад. І вперед. Один, і два, наверх коліна, нога, три, опускаємо чотири, відводимо вперед п'ять, і шість, сім і вісім. Це все злитно, можна не, не поспішаючи, а можна зробити більш швидше і під дуже різну музику. Опускаємо голову в сторону, починаємо на глядача, так? Тобто до мене голову повертаємо в сторону, відводимо вперед. Далі переводимо голову і корпус в другу сторону, відводимо назад. Тобто робимо повний оберт.
Раз і два. І знову пів оберта робимо головою вниз, вперед і вперед заводимо. Далі піднімаємо руки, виводимо руки вперед, піднімаємо голову наверх, відводимо назад і, прогинаючи спину, штовхаємося на долонях вниз у підлогу. Опускаємося вниз, розслабляючи, руки відводимо вперед, а ноги через зігнуті коліна піднімаємо наверх одночасно. Руки опускаємо одразу вперед вздовж корпусу, для того, щоб наступні рухи було зручно виконувати. Робимо ще раз оберти головою. Три, чотири і раз, і два, три вперед, чотири і п'ять, і шість, прогнутися, сім і вісім, ноги підняти. Далі розкриваємо стопи в сторону, а коліна залишаємо разом. Розкрити, з'єднати стопи, розкрити коліна, корпус притискається до підлоги, і стопи ніби по пів, півколу провести вперед і розкрити, розкрити в сторону. Повертаємо також стопи, з'єднуємо, з'єднуємо коліна, стопи по колу і відводимо наверх. Робимо це трошки швидше. І один, і два, і три, і чотири. Далі нога, яка у нас далі від глядача, тобто зараз у нас права нога, відводиться за лівою ногою вперед. Раз, коліно згинаємо коліно, з'єднані постійно. Друга нога доганяє цю ногу. Далі наверх і доганяємо ногу. І з'єднуємо, опускаємо праву ногу попереду. Попереду до коліна. І ще раз тримаємо ноги разом, праву ногу штовхаємо вперед, ліва доганяє. Права наверх, ліва доганяє, а, і права нога опускається вниз. Робимо ще раз правою ногою по колу. І один, і два, ліва доганяє, права і ліва правою ногою до себе. Далі виштовхуємо ногу назад за себе, руками спираємося у підлогу. Виштовхнути назад, піднімаємо, розкриваємо ногу в сторону, дві ноги у нас штовхаються по сторонам широко. Піднімаємо праву ногу наверх, ще більше виштовхуємо корпус наверх і ногою назад, лівою вправо, згинаємо в коліні. І ще більше виштовхуємо грудну клітину наверх. І першу стопу намагаємося штовхнути в підлогу, потім іншу стопу, і потім перші сідниці і опускаємо грудну клітину. Спробуємо ще раз цей рух, ногу на себе і відводимо назад трішки швидше. Назад, розкрити, наверх, опустити, вниз і вниз. Піднімаємо наверх праву ногу до себе якомога ближче. І як тільки опускаємо ногу вниз, грудну клітину виштовхуємо вперед, спираючись на долоні і на лікті.
І раз, і наверх. Так, голова в кінці піднімається наверх, більш е, вигнувши вперед. З'єднуємо усі ці рухи ще раз. Стоїмо руками назад. До речі, усі ці рухи, які ми щойно зробили, більш важкі, а з проворотом ніг по колу, лежачи на спині, ми більш детально вивчаємо на онлайн-курсі, як прийти до цього, як прокачати певні м'язи, щоб зробити такі рухи, і які рухи робити, щоб розтягнути себе, для того, щоб виконувати знову ж таки такі цікаві рухи. І при цьому, як бонус, ви будете виводити свою форму в таке гарне витончене жіноче тіло. Розкриваємо плечі і починаємо спочатку ще. І вперед, і два, і вниз, і чотири. Руки по, ного, по нозі відводимо назад, сідницями у підлогу. Повертаємо оберт головою. Раз, і два, три, і чотири, і п'ять, і шість. Через прогнуту спину. Сім. Руки опускаємо, ноги догори. І раз, і в сторону. Раз, і наверх. Права, ліва, наверх і права нога до себе. Штовхаємо назад ноги. Один і два, три і чотири. Опускаємося п'ять і шість, сім, вісім. Піднімаємо ногу наверх і штовхаємо через прогнутий корпус. Продовжуємо далі. Опускаємо коліно вниз, стегно вниз, згинаємо коліно, руки залишаються позаду, корпус намагаємося не округляти, тримати рівнесенько. Згинаємо коліно, виводимо вперед і назад повертаємо. Тобто це такий прохідний рух. Раз, опустити. Стопи з'єднуємо разом, піднімаємося наверх, на коліна спираємося і проводимо стопи із однієї сторони в другу. Тут дуже часто а, виникає така помилка, що дівчата роблять а, не стопи переводять, а сідниці переводять. Тобто стопи залишають і сідницями намагаються в другу сторону перейти. І це не виходить, тому що це не зовсім правильно, так? І не, неможливо зробити фізіологічно. Руки тримаємо назад, спираємося колінами в підлогу, піднімаємо наверх сідниці і лише стопи проковзуються в сторону, опускаємося вниз. Так, коліно у нас разом. Раз і два. Так, раз і два. Тепер спробуємо по комбінації. Піднімаємо наверх сідниці, максимально піджимаємо і проводимо стопи. Сідаємо на друге стегно. Далі спираємося на носочки, або можна залишитися на підйомах, як вам зручніше. Але, звісно, буде краще на носочках, тому що ми можемо танцювати цей, цю комбінацію в каблуках, підборах, і тому зручніше буде спиратися на носочки. Піднімаємо сідниці наверх і відводимо коліно в сторону, спираючись на долоні. Піднятися наверх, ось туди максимально високо. Переходимо на іншу сторону і опускаємося на сідниці і на стегно. Коліно переводимо. І ще раз спробуємо. Три, чотири. І раз. Максимально потужно наверх витягнутися і опуститися. Далі трішки підтягнемо корпус, відводимо ногу вперед, згинаємо. Тепер вже вільно перевертаємося на коліні і на сідницях, і на коліно переводимося. Руку переставляємо із заднього положення вперед і стаємо на коліно. Спробуємо ще раз цю, цю частину повністю від того моменту, коли ми піднялися наверх через прогнутий корпус. Далі розвертаємо стегно, вперед ногу, зігнули ногу до себе, піднялися наверх, перевели стопу і перейшли на інше стегно через підняття сідниць. Відводимо ногу вперед, розвертаємося на коліні, на сідницях, коліна на іншу сторону і опускаємося на одне коліно, руками спираємося в підлогу. Далі, з цього положення у нас нога одна рівна, носочком спираємося в підлогу, п'ятка піднята. Опускаємося вниз, руками спираємося в підлогу, лікті згинаємо, виходимо наверх, хвилю таку робимо. Ногу згинаємо і маківкою тягнемося назад до стопи. Опускаємося вниз, піднімаємо сідниці, виштовхуємо наверх. Далі, коли, як тільки ми виштовхуємо наверх сідниці, ногу відводимо назад і робимо такий невеличкий кидок ногою. Назад, наверх, округлити спину і зробити крок вперед, прогнутися. Трішки пошагали вперед руками, знову округлили спину і підставили коліна разом, прогнутися. Тобто з кожним кроком ми робимо округляння і пригинання, округляння, пригинання. Робимо ще раз із цього положення прогин вперед. І хвиля вниз, руки вперед, зігнули лікті, пройшлись вперед і прогнулися. Опускаємося вниз, сідниці наверх, виштовхнутися назад, підштовхуємо руки поближче, відводимо ногу назад, округляємося і коліно в підлогу. Руками прошагали вперед, округляємося і прогнулися. І останнє. Округляємо корпус, штовхаємо сідниці вперед, прогинаємося, згинаємо коліно, відводимо назад сідниці І відводимо назад, переходимо на одне стегно. І з цього положення можна зробити все те ж саме, але в іншу сторону. Тобто починати з самого початку, вперед і наверх, опускати. І таким чином ваш танок буде більш широкий, великий, ви можете безкінечно його танцювати. Одну сторону, потім закінчуєте так само в праву сторону і починати знову з правої сторони. Давайте спробуємо праву сторону і спочатку, підрахунок з самого початку до кінця. І так, готові? Руки назад. Ноги в підлогу. Три, чотири і раз. І наверх. Опускаємо. Вперед. І назад. Голова. І раз. І два. І вперед. Наверх. І назад. Прогнутися. І наверх. Наверх. І раз. І розкрити. Зібрати наверх. Права, ліва, права, ліва, права. Назад штовхнутися, розкрити. Наверх. І вниз, вниз і вниз. І підняти, піднятися наверх. Опускаємо коліно, ногу вперед, зібрали. Піднятися наверх і через сідниці наверх і вниз. Відводимо ногу, перевертаємося. Три і чотири. Далі вниз і два. Три і чотири. Опускаємося. Шість, сім і вісім. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Раз і два. Три і чотири. І тут імпровізацію невеличку доробили. І все починається спочатку в ліву сторону, наверх і вниз. Вниз і розкриваємо. Спробуємо зі мною вліво. П'ять і шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири. Трошки посунемося вперед. Чотири і п'ять і шість, сім і вісім. Ліва, права, ліва, права, ліва. Наверх і два. Розкриваємо чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Ліва нога. І прогнутися вперед. І раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Розвертаємося на колін. Три і чотири. Опускаємося вниз. Три. І прогнутися через низ. Назад, ногу наверх. І раз, округлитися. Раз, і прогнутися. Робимо хвилю вперед і назад. Штовхаємося назад, назад, опускаємося вниз. І знову все спочатку. Ось така безкінечна комбінація.
А якщо ви хочете більш детально вивчати ці всі рухи, зрозуміти, як прийти до того, щоб виконати ці рухи, для цього потрібні певні навички, певні рухи, певний прокач м'язів, так, щоб зробити саме такий рух, і певну техніку знати. А все це я розповідаю у своєму онлайн-курсі, де все більш детально, поступово, кожен, кожне тренування за тренуванням ви виходите на а, такий пластичний рівень а, гарного жіночого танцю. На цьому все. Залишайте, будь ласка, коментарі, а а, цей таночок під музику дивіться у наступному відео. Посилання на це відео під, на це відео під цим відео. Так. Все, гарного дня вам і до зустрічі!